Так, ну перш за все, я тут завдяки своїй подрузі Лілі, тому що вона зі мною поділилася цими знаннями. І насправді ми у дві тисячі двадцять другому році, так, здається, робили карма щоденник, почали його робити, потім перестали, і потім Ліля знову до мене через час прийшла з цими знаннями, і ми зараз ведемо цей щоденник, і а, мені це допомагає бути більш свідомою.
Так, так, так. Вау.
Тобто, якщо раніше я там робила все якось на автоматі, то зараз я розумію, до чого мене приведе та чи інша річ. Я дуже люблю робити присвяти тепер. І коли навіть в мене на роботі був на цьому тижні такий завал, і я така сиділа і розуміла, для чого це я роблю. І я уявляла, як інспектор з кадрів, я уявляла, коли підвищення зарплат, я уявляла, як ці люди всі отримують цю зарплату. А зараз я це все вношу, мені важко, дуже багато всього, але я уявляла, як люди будуть радіти цій зарплаті, як вони будуть жити. І а, насправді завдяки цьому курсу я відчула, що відчуваю, що якісь в мене, знаєте, якесь напруження пішло, тому що раніше я ніби повинна докладати зусиль, якийсь такий напряг усьому, а зараз це все якось так природньо відбувається. І ви запитували про урок, який найбільше сподобався, то це був про маму, заняття восьме, що всі колись були моєю мамою. І це був для мене, знаєте, зупинився весь світ, коли я про це почула. Це для мене такий якийсь шок-контент прям був. Я зупинилась, і зараз я на людей дивлюсь зовсім інакше. Я дивлюсь до неї з любов'ю, з радістю. Я постійно пам'ятаю, що колись кожен з людей, яких я зустрічаю, були моєю мамою. І мене це так гріє і тішить, і я дуже цьому радію. Також я ділюсь знаннями з чоловіком. І нещодавно я також була там засмучена, йому там пожалілася, а він мені пише: не засмучуйся і пам'ятай, які зерна ти сієш. І він мені, і він мені про це нагадує весь час тепер, коли я забуваю сама там на автопілоті якось щось там, ну, як почуття, щось там це, він мені постійно про це нагадує. І е, взагалі я почала ось цей січень місяць, я це все слухаю, навчаюся. Е, я розумію, як мені приємно стало жити і радісно. Тобто якась така просто радість, вона просто йде і вона є. І мені дуже, ну, дуже це тішить і гріє мене, і я відчуваю зовсім інший стан. Тому я дуже вдячна а, вчителям за те, що ви ділитесь такими знаннями, прикладами свого життя. Це дійсно дуже наповнює і а, якось так, знаєте, такий прям, а, не знаю, я відчуваю якесь світло, а, ну, навкруги, знаєте, і дуже дякую вам за це.